Друзі, записую новий ролик. Тему ви самі знаєте, вже шість підписчиків, якщо чи п'ять, чи шість. Зараз я обов'язково показую ай ді, а ще, а ще репост на Антона. Він мені поміг, і зараз я палю ай ді, а ще. Зараз ви самі побачите, що буде. ай ді трошки не зараз, окей? Домовились? ай ді трошки не зараз.
Fierce, fabulous, and fly! I am the drama.
Ну що?
I am the drama.
Анджело? У мене вже є Анджело. Новий легендарний боєць. Нічні розблокіровки.
Let's settle this beef.
Давай, Ворон. Ну що? А також обов'язково беремо мого любимого Анджело Комара.
Look at my fabulous wings.
А тепер ви це чекали. І я. А ще я покажу пін. Я вам показую. Brawl Stars. Заходите на цей Brawl Stars. Ось оцього, навірно. Я не знаю, щас. Не це. Дивіться. Нам потрібні відео. Цього, ось оце ви все бачите. Зараз не те, що вам пот- нам потрібно. Тепер мегабік. Мега копілка.
Gather round, the greatest show is about to start.
An amazing performer who attacks with her hair.
І більше.
Bizarre Circus Skin.
І тут нажимаєте на цю перву ссылку. Не, ага, щас я. For free pin. Нажимаєте сюди. В мене, в мо- ви там може m youtube крапка com. І ви получаєте члієм. А, і от. Члієм Reward. М. App Store.